І ви на каналі ГрайЗ нами, сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І я так побачив, що вийшла нова загрузка. Я хочу зараз відкрити цей кейс. Може, інакше. Ну, добре, погнали. Вісім предметів. Світиться! Скін на Ніту. Ну, нормально. Це перший ящик. А, ну так. Ну, давай, бем, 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 бем. Супер рейр. Ну, хорош. Вау, яка грушка класна. А, обновився новий сезон. Добре. М, А це що? Це можна піци забирати? Обалдеть, я просто безкоштовно дві забрав. А, а потім. Почекай. Ніч. М, Тут, тут, тут є якийсь класний скін. Кенді вже продається. Класно, халява. О, на Була вийшов класний скін прям. Мені от такий подобається. Нічого собі. Е, оце не дуже. Ну, мені ще він не дуже подобається. О, Барлі це мені подобається. Шант. А, це ж Сту. Я щось путаю, Шанта Сту. Е, тут дев'ять бо, ну я можу купити його, але я не, не хочу. Е, давай оцей. Бо я би якраз це потратив на Спайка. Ну, більше немає нічого. Ну, добре. Так, наш новий сезон. Вау, це на Кенді? Та. На Кенді класний скін. Ну, класно. Так, в мене тут нічого собі, скільки можу бравлерів прокачати. А давайте, давайте, давайте. Я не знаю, може, Джекі? Ні. Думаю. Ну, я давно. Давайте культа прокачаю. Бам.
Ну, нормально. Ну що ми качнули тепер? Оце, це я знаю. Ага, в мене, в мене цих монет нема. Добре. Давайте, в принципі, візьмемо. Ну, давайте ще якогось докачаємо. От, наприклад, да-да-да-да-да-да. Джесі. Давайте, отак. Тепер. А, це треба. А, всякі класні скіни за піци відкривати. І заодно їх заробляти. А, я зрозумів. А давайте спробуємо, це якийсь що, новий бравлер? Чи ж? Да, це якийсь новий бравлер. Так.
Cheat mode enabled.
А що це таке? Це якесь. А що, а що це воно робить?
I'm bringing Dicey back.
Воно типа заповільнює чи що? Чи більше демеджа стоїть? Чи ні? Однаково демеджа. Я щось не розумів. Але начебто класна штука. Ну, добре. Чекайте зараз, а що якщо я не чую?
Time for some dicey hacks.
Але, але у бравлера чого прям баг- багачко демеджа. А що якщо так?
My calculations are correct.
Ну він не дамаже супротивники щось. Він, він, він щось, я не знаю, більш Х П робить. Ні, робить. Десь. Я ставлю? У мене Х П не змінюється, демедж не світить. Ну, коротше, потім розберусь. А зараз давайте в катку. Але класна штучка, ну, дивлюсь, класно. Так. Значить. Так, я там ще один кольт, але в мене накачаніше. В мене накачаний за того кольта.
Ой-ой, я майже пам добив. Я майже пам добив. Ой, Ріко, чекай!
Brawn and
А, а Ріко врятувався. Хорош. Ой, ні, не хорош. Ой-ой, ой-ой. Чекаю, помогите.
Check out my headshot.
Ага, ага. Давай, виділайся. На. Ой, тікай. Хорош. Ой, Барлі. На, просто замочив його. З одної плюхи. Ой. Там Кольт добив. Юзає ульту. Хорош. Передаю Дінамайкові. Получай. Хорош. Прям добре. Мінус. Ой-ой, Гару, обережно. Ой-ой. Гару замочили. Ой-ой. Я просто не встиг докинути. Я вже збирався кинути, а мене вже виробили. Так, хорош. У нашого м'яч. Б'є щось б'є по повітря. Не знаю чого. Ой-ой, в нашого. Дай примчика. На. Ульто його просто прогрів. Так, давайте культа. Ой-ой, ой-ой, Барлі. Обережно. На отаку. На, хорош, ультою прибив. Оце я профі за кольта. В мене хоча ніякого скіна нема.
Ой-ой, обережно. Обережно. Може прям долбанути. Хух, мене майже Барлі не добив. Ну, добре. Так, второпчик. М, О, хороша експішка. Ну і, ну і, ну і на цьому буде все. І не забувайте поставити лайки, підписатися і всім па-па.